Дівчата, з Новим роком, з 2025 роком, хай він у вас пройде якнайкраще, по плюсу ваших програм, щоб ви були тим, ким ви хочете бути. Якщо ви хочете нумерологом, щоб ви проявилися як нумерологи, щоб у вас було повно клієнтів, щоб гроші сипались на вас просто на голову рікою падали, щоб у вас було здоров'я міцне, щоб діти вас тішили і щоб всі ваші бажання здійснювались ось так. Але будьте обережні зі своїми бажаннями, бо вони мають таку тенденцію збуватись. Мені трішки сліпить сонце, бо зараз у нас на годиннику 2 години дня, 15 хвилин третьої. Хочу записати для вас відео на рахунок того, що зараз у мене найбільше замовляють. І це у нас прорахунки по року. Тобто прорахунок на весь рік. Ось це зараз цікавить людей найбільше, і ви вже можете на цьому заробляти, прорахувати собі, близьким, який у вас зараз, під якою енергією проходить місяць січень, і теж діяти в правильному напрямку, якому лютий і так далі. Я зробила собі прорахунки і хочу показати, як це робиться для вас. І так, дивіться, ви берете свою дату народження. Я, як завжди, пишу свою дату. Я це, до речі, сьогодні показувала в сторіс, але я не говорила розшифровку енергії, а вам я дам розшифровку енергії і ви собі підставите. І так, я написала свою енергію. Дивіться, для того, щоб порахувати кожний місяць в 2025 році, вам потрібно до свого дня народження додати ваш місяць народження, але пам'ятайте, що всі енергії потрібно звести до однозначного. Додати рік, енергію року 2025, ви знаєте, це 2 плюс 2 плюс 5, це буде енергія 9. Додати енергію 9 і додати, який по рахунку йде кожний місяць. Якщо це березень, це 3, якщо це лютий, це 2, січень це 1, серпень це енергія 8, вересень 9. Ну, ви зрозуміли. Тобто ми рахуємо зараз на січень свою енергію. Ми беремо ось цю день народження, це 3, додаємо ось цей місяць народження, це 2, додаємо енергію року 2025, це 9, і додаємо місяць січень, це у нас одиничка. І це у нас виходить 3 плюс 2 – 5, 9 плюс 1 – 10, 5 плюс 10 – 15, і ми отримуємо, дивіться, 15. Але ми знаємо, що ми все маємо звести до однозначного. 1 плюс 5 у нас дорівнює 6. Тобто моя енергія 2025 року у січні буде енергія 6. Таким чином ви можете прорахувати у мене і з цієї, і з цієї сторони.
Зараз дуже багато людей хочуть знати, що їх чекає в цьому місяці, що їм потрібно робити, а що не потрібно робити. У мене всі, подивіться, у мене розборів дуже багато, це і зірка, але в основному це що мене чекає в ближайші дні, в ближайші дати, на найближчий тиждень, на найближчий місяць. Тобто ось цим ви вже можете сміливо брати і заробляти. Я вам раджу за такі прогнози брати одразу від 1000 гривень. Тобто весь прогноз можете зробити за 1000 гривень на рік. Як я його роблю? Я спочатку прораховую всі ці енергії у себе в блокноті. Потім я заношу в PDF таблиці, ви можете зробити як завгодно, можете їм кожну енергію в Вайбері просто розписати. Січень, енергія така-то, що потрібно робити, що не можна робити. І так їм Вайбером можете відправляти або там в Телеграм, або в Інстаграм, і так ось прописувати. Далі. Я роблю це в PDF-таблицях і беру за такий рік. У мене є мої магічні цифри улюблені, це 7777 гривень, це на рік. Можете брати окремо плату за місяць, ви розраховуєте місяць, окремо за місяць з розшифруванням певної енергії, з моїми порадами, це коштує 2222 гривні. Тобто ви можете ставити свою ціну будь-яку, але на рік ціна має бути набагато нижчою, чим за кожний місяць. Тобто ціна за місяць, припустимо, у вас може бути там 300 гривень, а 300 на 12 це скільки буде? Зараз, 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 зараз я візьму блокнотик. Ви маєте помножити 300 гривень на 12, це у нас буде 3600. Тобто, якщо у вас один місяць коштує 300 гривень, то вся система на 12 місяців має коштувати приблизно там 2-2500. Зрозуміли? І так відштовхуйтесь. Якщо у вас 1000 гривень коштує один місяць, то це множимо на 12, це буде 12 тисяч. Але якщо замовляють у вас, як би мовити, оптом, то це має коштувати 9-10 тисяч увесь рік. Розумієте? І таким чином ви вже можете заробляти. Боже, ви теж бачите цей блеск? Це подарунок моєї мами, просто, просто бомбічний. І так, дивіться, потім що їм потрібно зробити. Їм потрібно купити блокнот на 2025 рік. Це що ви їм говорите, радите, що потрібно зробити. І відкривати, і прописувати собі. От бачите, перше число, січень, що потрібно робити, в мене це плюсик, і що не можна робити. І так я прописала собі абсолютно, дивіться, весь блокнот. Це січень, це лютий, у мене енергія 7, це подорожі, це проявлятись в онлайні. Що не можна робити, що потрібно робити. І я собі таким чином, бачите, розписала от, до кінця року.
Зараз я вам покажу. Ось дивіться, червень у мене, бачите, пройде під енергію 2. І так ви їм говорите розписувати, купити собі блокнот і прописати, що їм потрібно, що не потрібно. Бо у мене були дівчата, які говорять, я зараз роздрукую собі цю таблицю в форматі А4, повішаю на холодильник, але холодильник ви завжди з собою не можете взяти, а запам'ятати кожен раз теж ні. А припустимо, ви сидите собі в турагентстві, заказуєте якусь путівку, а не коли вам краще замовити, ну, тобто гроші все одно потратяться, але якщо це ви замовите і ще й буде у вас місяць 7, і ви поїдете подорожувати, то ще й від цього всього ви отримуєте великі бонуси від Всесвіту за те, що ви рухаєтесь у правильному напрямку. Розумієте? Всі ці розшифрування я вам дам, ви їх зможете прорахувати, записати так само собі, не забудьте записати в блокноти. А, і ще, ви ж знаєте, як продати всі свої послуги. Нам потрібні кейси. Що такі кейси? Кейси – це від ваших знайомих, коли ви щось робите, якісь прорахунки, обов'язково беріть відгуки. Відгуки – це наші кейси, це наш такий, знаєте, маленький якорьочок довіри в чужих людей, в наших підписників, чи хто вас буде радити. І ви собі в хайлайтсах, ось цих кружочках під своєю шапкою профіля записуєте там highlights зірка долі, там, чи highlights особистості, тобто хто ви там, я трічка, я гуру знань, я аналіз, і в мене код багатодітної мами. Тобто і ви це все робите. Ми з вами вже розшифрували багато енергії, і ви заходите в інтернет, в інстаграм і говорите: сьогодні я розповім про всі енергії. Це ваша дата народження. І йдете по всім датам. Одиничка, піти з найму, лідери, двоєчка, побудувати відносини з мамою, піти з созависимих відносин, партнерство, трійка – це гуру знань, аналіз – це код багатодітної мами, четвірка – побудувати, головна задача – це побудувати відносини з татом, мати заощадження, це такі, знаєте, мають бути відкладені гроші, це інвестиції, це рух вперед. По п'ятірочці це завжди знання, це от прямо з початку року купувати знання, це піти в масштабування, це постійно вчитись і все масштабувати. По шестірочці це потрібно побудувати сім'ю. Для шестірок це дуже важко, наші всі уроки важкі. І ось так ви берете по кожній енергії розповідаєте. Якщо у вас енергія 7, це проявлення в онлайні, це міграція, це постійні подорожі. По вісьмірці це не жлобитись собі і купувати все, що ви хочете, від маленького до великого. Це робота на великі чеки. Знаєте, вісьмірки, вони такі прижимісті, і якщо їм погано, то вони хочуть зекономити, а тут вони мінусуються. Коли вони хочуть зекономити, то в них Мінусується абсолютно весь бюджет. Тобто їм потрібно не жаліти собі на покупки, а купувати. Дев'ятка, хто такі дев'ятки? Вони прийшли в цей світ як цілителі. Тобто це все, що зв'язано з цілительством. Це і доброчинність, і цілительство. Вони мають допомагати дев'ятки іншим людям. Тобто вони повинні лічити інших людей. Це гарні косметологи, це гарні лікарі, це гарні адвокати, дуже гарні психологи. От я би радила дев'яткам іти в психологію. Ці люди дуже тісно зв'язані з духовним, вони цікавляться езотерикою, все, що зв'язано з нумерологією, це ваші основні клієнти, бо їм це все дуже цікаво. І нумерологія, і астрологія, і енергія, і духовність, їм все дуже цікаво. І ви ось так берете і починаєте в день по 3 сторізи записувати, робите собі хайлайтси, там день народження, я особистість, і починаєте з 1 до 9. Потім можете все, що ми з вами вчили, які енергії, як плюсувати, ось по цьому всьому ви можете собі записувати сторіс, потім їх зберігати в хайлайтси, щоб люди бачили, що ви робите. Але дивіться, у вас має бути таких 3 міні-продукта з мінімальним чеком, середнім, з високим чеком. І один флагманський продукт. Ви маєте почистити, ну це я вже розповідаю на наставництві, але вам трішки вже як почала говорити, значить комусь це тут дуже потрібно, то я вам теж розкажу. Тобто у вас має бути 3 мілких продукти, почистити свою продуктову лінійку від всього іншого, щоб люди знали, з чим до вас іти. І у вас має бути один флагманський продукт. Це один найдорожчий продукт, який ви створюєте. Ось, припустимо, у мене флагманський продукт найдорожчий – це зірка долі, і так само я набираю фокус-групу на навчання по цій зірці долі, де ви теж можете приєднатись, де ми будемо 5 тижнів роздивлятись і розраховувати вашу зірку долі, і ось ці всі 5 трикутників: я особистість, рід, гроші, відносини, здоров'я. На цій фокус-групі ми розберемо абсолютно все. Я вам скажу, що значить кожна програма, що значить центральна програма у вашій зірці, від якої ісходить і вся удача у вашій житті, у вашому житті. І якщо нарушати цю основну програму, у вас нічого не буде складатись і нічого не буде склеюватись. Тобто це моя зірка, і у мене в зірці 7. Це робота в онлайні. Бачите, з чим я зараз займаюся? Це роботою в онлайні. Я записую відео для своєї онлайн-школи нумерології. Я працюю цілий день сьогодні в онлайні, покажу вам трішки свого робочого місця. Ось, бачите, це робота в онлайні. Кружка з чаєм, як завжди, трав'яний чай у мене, щоб ви не подумали, я каву не п'ю. Там трав'яний чай. До речі, ще один секретик, відхилюсь зовсім від теми. Зараз я вам з цією центральною енергією продовжу.
Дам вам маленький лайфхак. Тільки дивіться, без предрассудків. Вірю цьому, не вірю цьому. Ось зробіть це, і у вас обов'язково це буде. Як отримати одразу швидкі гроші дуже легко і просто. Ви ставите на своє зарядне від телефону, який у вас телефон, ось тут у вас зарядне, і от яке зарядне від вашого телефону, ви берете свій гаманець, без всяких предрассудків і мислей, і ставите його на зарядку. І у вас швидко з'являються гроші. Я вже не раз так пробую. Ви можете на ніч поставити, можете серед дня. Ось я згадала, дивіться, і я серед дня поставила, дивіться, бачите, ось так. У мене тут зарядка від мого телефона. І ви ось таким чином, зараз я вам покажу, ось мій гаманець, просто ставите гаманець на зарядку свого телефона. Це як знайти швидкі гроші. І вони дуже швидко приходять. І ось я вже зараз зробила, скільки це, 8 замовлень, як тільки поставила. Ви це робіть, ставте на ніч. Це ми трошки відійшли від теми. Повертаємося до нашої теми. Ось дивіться, якщо знати оцю сьому енергію, це у мене онлайн імміграція, переїзд або мілкі подорожі, чого я зараз не роблю, я не подорожую і трошки себе якорю вниз. Я нікуди не їжджу, бо чоловік не виїзний, а я чомусь така, знаєте, сімейна домашня, ну, по своїй троєчці я досить сімейна людина. Я звикла подорожувати з чоловіком, але він сказав, все, хватить, збирайтесь з дітьми і на весну кудись їдьте. Але я собі дивлюсь, що у мене в лютому день народження. І у мене, я вам говорила, я написала 7, енергія буде в лютому. Тобто мені зараз треба планувати якісь свої подорожі на лютий. І тоді буде бінго, я получу велику нагороду. Це буде ще більше клієнтів, це я якось ще по-другому розкриюсь. У мене рік йде під енергію 5. Ось цей 2025 рік, я вам говорила, як його розраховувати в минулому відео, пройде під енергію 5. І енергія 5 – це сцена, це проявленість, це потрібно йти в масштабування. І хто його знає, знаєте, чим чорт не шутить, що мені дасть ця подорож в лютому. Це може бути короткострокова подорож, це може бути подорож в гори. По сьомій енергії у нас дуже сьома енергія любить гори. І якщо це виконати, то це буде просто суперово. А у мене ще й ця сімка стоїть ось тут, в центрі моєї матриці, в центрі моєї зірки долі, розумієте? Тобто це у мене ще й на Новий рік буде подвоєне, потроєне, х10 Більше буде благ, якщо я буду подорожувати і розкриватись в онлайні по своїй сімірці. Тобто це будуть нові люди, нові пропозиції, якісь нові контракти, нові запрошення, якісь телепередачі. Бо моя трієчка – це основна моя задача, це день вашого народження, це один з 5 ключів, які я теж даю своїм клієнтам. Один із 5 ключів – це день вашого народження, що вам потрібно у цьому новому році зробити. По трічці, це мій день народження, мені потрібно піти в проявлення. По моїй сімірочці центральній, це мені потрібно подорожувати і розкривати себе в онлайні. У вас так само є свої цифри, підставляйте їх, проходьте свої програми і отримуйте максимум від цього життя. Все, я надовго вас затримувати не буду. Думаю, що такий міні-урок для вас був дуже корисним і цікавим, а ще він був дуже плодотворний, того що на цьому, я вам гарантую, ви заробите гроші. Початок року всім цікаво, що потрібно робити, чого не потрібно робити. Зараз у нас 9-й рік проходить, знаєте, під таким роком езотерики. Я вам говорила в середині відео, що дев'ятки – це всі наші клієнти, це всі, кому подобається езотерика, астрологія, нумерологія, вони цікавляться цим, вони углубляються в духовність. А у нас рік проходить 2025 під енергію 9. Так що не забувайте проявлятись, не забувайте виставляти відео, не забувайте робити ось ці прорахунки навіть для себе. Дивіться, я вам говорила, що робіть кейси, робіть відгуки, просіть відгуки, навіть якщо ви робите безкоштовні якісь розбори, просіть від людей як за оплату відгуки, від мами, від сестри, від подруги, від куми, від всіх беріть відгуки в письмовому виді, щоб ви це могли виставити і в хайлайт це написати відгуки, що ви робите, кружечки, відгуки і ціни. Робіть таке. І не забувайте про основні правила, які вже діють з січня 2025 року. Інстаграм блочить, якщо ви будете виставляти, дуже будьте з цим обережним, замальовуйте ялинками, якщо ви будете щось пропонувати, бо сам намір, коли ви закликаєте людей, щось пропонуєте, до чогось агітуєте, по нинішнім правилам Інстаграм буде блочити. Так само він буде блочити, якщо ви будете виставляти вартість. Чимось замальовуйте, заштриховуйте, або ну, там щось придумайте, щоб не писати, або пишіть не там 1000 гривень, а 1000 українських. Отак ми зараз путаємо Інстаграм. Або не 1000 доларів, а 1000 американських, не 1000 євро, а 1000 європейських. Зрозуміли? Ось так вам треба діяти, щоб заробляти як нумерологу, збирати ось ці відгуки. Дуже класно, коли людина ось так запише вам відеовідгук. Це взагалі зараз дуже щитується круто, і у вас після відеовідгука буде просто тьма тьмуща клієнтів. І також самим головним кейсом для людей являєтесь ви сама, ваші успіхи, які, от як ви живете, знаєте, як ви говорите, яку ви ведете пропаганду. От я знаю, що я троєчка, і я розказую людям, троєчкам, як їм потрібно жити. А вони дивляться, чи ти живеш так, як ти говориш, так, як ти розповідаєш. І я собі завжди виписую все, що я говорю людям, я в першу чергу прораховую собі і дивлюсь, з чим мені потрібно працювати. Тут ще купа програм. У кожному цьому трикутничку є 8 програм, які потрібно пройти, щоб отримати щастя. Тобто я вже зараз почала проходити ці всі програми, почала проявлятися в онлайні. Зараз запланую собі на лютий якусь подорож і подивимось разом з вами, як це діє. Бо я так само нещодавно цим зайнялась в порівнянні з вами, може, то я вже давно, там з серпня місяця, але я знаю, що у мене тут на курсі є дівчата, які вже давно цікавляться нумерологією. Не бійтесь, проявляйте, беріть за це гроші. Зробіть собі також такий блокнотик. У мене тут, до речі, записані всі мої бажання, які вже почали здійснюватись. І ви знаєте, будьте дуже обережні зі своїми бажаннями, бо трішки вони у мене почали здійснюватись, і я засмутилась від того, що я написала. Але бачите, рік 9 – це рік трансформації, рік змін. І ось я закрила салон, бо я відкриваю свої мрії, а тут прописано таке, що не состиковується з моїм салоном. Тобто я ще собі планую приймати людей, зняти десь салон і приймати своїх особистих клієнтів, але, знаєте, ну, тобто мої плани, те, що я собі прописала на 2025 рік, ніяк не состиковується з моїм салоном. Вся енергія у мене ось тут. Це мій бізнес, нумерологія. Ви не забувайте про поєднання духовності і матеріальності. Не уходьте повністю, не отлітайте. Не уходьте повністю в духовність і не віддавайте людям багато безкоштовного. Одне, два, три дали, остальне замовляйте. Не забувайте в кінці кожного відео казати: замовляйте, за замовленням звертайтесь в Телеграм, в Інстаграм, пишіть мені на Вайбер, давайте свій все, що ви забажаєте. Але не забувайте себе продавати. Бо якщо ви в енергію 9, а цей рік вас буде спонукати до такої, знаєте, благодіяльності, то ви, ну, лишитесь з нульом. Вам треба буде, знаєте, набедрену пов'язку, ом, Відмовитись від їжі і піти в духовність до цих монахів в Тібеті, і тільки в молитвах, в медитаціях сидіти і все. Не забувайте, ваша душа прийшла в цей матеріальний світ. Тобто спочатку ви не маєте допомагати всьому світу. Спочатку, любі мої, ви маєте закрити свої базові потреби. Накормити сім'ю, дати хату, собі купити средства передвіження, з допомогою якого ви зможете скрізь бути мобільною, рухатись, завозити дітей до школи. Має бути у вас транспорт, має бути хата, має бути здоров'я, вдіти себе, вдіти свою сім'ю, закрити всі свої базові матеріальні потреби. У відпустку поїхати, а потім, знаєте, вже можете давати і безкоштовні поради людям. Але не забувайте між балансом. Брати, віддавати. Не потрібно багато давати, бо ви получите мало. Потрібно балансувати. Ось я зробила помилку і ці дні дуже давала багато людям безкоштовної інформації. І що отримала? Тільки всі хочуть від мене безкоштовну інформацію. Платити всі навіть не думають. І тут я подумала, ще й сьогодні мій чоловік мені сказав, що я забагато даю безкоштовно. І я так подивилася, що дійсно, я все розказую, а що ж у мене купувати, як я все вже розказала. Тобто ви маєте це збалансувати. Ось сьогодні я прорахувала одну, другу, третю енергію, а далі купуйте, будь ласка, і пропоную їм купувати. І ви так само робіть, починайте заробляти або починайте свою духовну езотеричну тропінку. Все, починайте вже, бо я не бачу ні одного з вас, щоб хтось з вас щось рахували, виставляли, проявлялись. А у мене тут я бачила в школі нашій багато трієчок. А трієчка – це не тільки код сім'ї і багатодітної мами. По трієчці вам потрібна сцена, ваше проявлення, вам потрібно на телебачення, бути всемірна популярність, розумієте? Тобто трієчки, почніть вже проявлятись. Все, я вас цілую. Гарного вам початку року, гарного вам завтра понеділок, гарного початку тижня, гарного вам дня і всього вам найкращого. Не забувайте проявлятись і брати за це гроші. Все, це була з вами ваша Аня Ткачук. Я вас чекаю на всіх своїх других онлайн-проектах.